Я хочу стати водієм таксі, з чого мені почати?
З того, що треба сильно крепко подумати, чи тобі це треба, а якщо тобі це треба, треба оприділитися з тим, що ти маєш. Тобі потрібні права і автомобіль. Якщо з правами допомогти ми тобі не можемо, автомобіль з радістю надамо. Звертайся. Якщо ти обереш наш парк, то з переваг нашої компанії це в тому, що всі наші автомобілі проходять в комфорт, вони всі гібриди з газом, тобто це мінімальний розхід палива в своєму класі, та вони є ліцензованими, що дає можливість тобі рухатися смугами громадського транспорту, за рахунок чого ти проводиш менше часу в заторах і, отже, маєш часу більше або на виконання замовлень, або на відпочинок. Ну і, в принципі, дуже морально заряджає, коли всі стоять, а ти їдеш. Одною з суттєвих переваг, яку не пропонує, в принципі, ніхто, тому що якщо там ліцензії, ліцензовані гібриди на ринку є, але той парк досить великий, і там тобі просто дають ключики, і ти їдь. Скільки ти там заробиш, нікого не цікавить, що тобі в карманчику лишиться, просто їдь, дружище. У мене чуть-чуть інший підход. Якщо ти не маєш досвіду роботи, це взагалі супер. Головне, щоб ти вмів їздити, я тебе навчу, я тобі покажу, і ти будеш їхати, як я. Як я, ти можеш подивитися на моєму ютубі, які я каси вожу. А якщо ти маєш досвід, я можу тобі підказати і оптимізувати твою працю. Якщо тобі це не потрібно, будь ласка, просто виконуєш план, а все решта на твій розсуд.